Посмертна нагорода через сімдесят п'ять років. Родичам героя нашого земляка передали документи. двадцять п'ять років на ниві розбудови української мови. Кафедра української філології П Д У відзначила ювілей. Аномалія чи вже норма? У ботанічному саду зацвів бузок. Ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас про те, що сьогодні відбулося і як це було. Дивіться просто зараз. Президент Вадим Красносельський зараз в робочому відрядженні у Москві. У планах ціла низка зустрічей. двадцять шостого вересня президент поспілкується зі спецпредставником Володимира Путіна на Дністрі Дмитром Козаком. А напередодні глава нашої держави обговорив відносини Придністров'я і Росії з Фаритом Мухаметшиним. Зараз він обіймає посаду заступника голови Комітету Ради Федерації з міжнародних справ.
Я хочу вот именно с вами, Фарид Мубаракшевич, с вами, уважаемые коллеги, перейти к тем вопросам, которые характеризуют отношения именно Приднестровья и Российской Федерации.
Я хочу саме з вами, Фарите Мубаракшевичу, і з вами, шановні колеги, прийти до тих питань, які характеризують відносини Придністров'я і Російської Федерації.
Говорили про паспортну проблему. Придністровці, які народилися після дев'яносто другого року, часто не можуть отримати громадянство Росії. Піднімали і тему материнського капіталу. Його у нас в республіці використовувати поки не можна.
Сегодня обсуждали широкий круг вопросов.
Сьогодні обговорювали широке коло питань.
Во-первых, текущую ситуацию вокруг Приднестровья, те проблемы, которые возникают, в том числе у наших банковских учреждений, ситуацию в рамках процесса урегулирования, обсуждали перспективы предстоящего заседания в формате пять плюс два в Братиславе.
По-перше, поточну ситуацію навколо Придністров'я, ті проблеми, які виникають у наших банківських установах, ситуацію в рамках процесу врегулювання. Обговорювали перспективи майбутнього засідання в форматі п'ять плюс два у Братиславі.
Питання переговорного порядку денного звучали і в російському ем зе ес. Міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв зустрівся з послом з особливих доручень Сергієм Губарєвим. Обговорювали ситуацію на Дністрі і особливу банківську проблему. Особливу увагу приділили темі миротворчості.
У Придністров'ї виконали прохання Сергія Шойгу. Нещодавно міністр оборони Росії відвідав нашу республіку. На зустрічі з президентом Вадимом Красносельським передав документи про бойовий шлях і подвиги Антона Чичика, нашого земляка. Сергій Шойгу просив знайти родичів учасника Великої Вітчизняної. І от бойове посвідчення, документи вручили двоюрідному брату героя.
Зустріч президента Придністров'я і міністра оборони Росії Вадим Красносельський та Сергій Шойгу говорять про Велику Вітчизняну війну та про подвиги нашого земляка.
Родился в селе Карагаш.
Народився в селі Карагаш Молдавської Р С Р. Нині це територія Придністров'я. Багато нагород у нього, але три не були вручені. Я передаю вам нагородне посвідчення. Якщо ви знайдете, а нам хотілося б, щоб ви їх знайшли, то передамо і ордени. Згідно із законом, ордени можна вручати тільки родичам.
І ось родичів героя знайшли. Олексій Гунько – двоюрідний брат Антона Чичика. Йому передали бойове посвідчення і документи героя. Церемонія пройшла у присутності офіцерів і юних суворівців.
Чтобы и внуки, и правнуки помнили, чтили и не забывали.
Спасибі, щоб внуки і правнуки пам'ятали і не забували.
Еще раз вам спасибо.
Сержант Чичик звільняв від фашизму Білорусію і Прибалтику, повний кавалер Ордена Слави. Його могила у Латвії, там він пішов в життя. На батьківщині у селі Карагаш є вулиця, названа ім'ям Чичика, і пам'ятна плита. Про подвиги стенди в музеї і в Придністров'ї, і в Прибалтиці.
Я еще молодым был тогда.
Я ще молодим був тоді, і ведуча в музеї сказала, де він загинув і де похований. Я прийшов, матері сказав, але вона тоді вже була стара і не змогла туди поїхати, так що будемо пам'ятати.
Антон Чичик народився двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в селі Карагаш. Архіви відзначають його лідерські якості. Він першим йшов в атаку, піднімаючи за собою товаришів. Відбивав атаки, брав німецьких язиків, урвався у бій. Загинув у листопаді сорок четвертого, прикриваючи відхід розвідгрупи у Латвії. Йому був лише двадцять один рік.
Кафедрі української філології двадцять п'ять років. За цей час науковцям вдалося випустити сотні україномовних педагогів, які сьогодні працюють в освітніх закладах республіки. А ще науковці налагодили співпрацю з колегами з інших країн світу, серед них Україна, Польща, Чехія. За якими підсумками підійшли українські філологи до ювілею, дивіться просто зараз.
У нашому залі присутні випускники кафедри української філології різних років.
Сьогодні на кафедрі по-особливому святково майже усі гості завітали з квітами та подарунками. День двадцять п'ятої річниці науковці почали конференцією, а ось закінчили затишною зустріччю з випускниками. За роки існування кафедра випустила двісті п'ятдесят чоловік. Хтось з них став підприємцем, хтось ремісником, але основна частина випускників, звичайно ж, викладає українську мову в освітніх закладах Придністров'я. До речі, завідувач кафедри сама закінчила факультет української філології.
Я четвертий завідувач кафедри. За ці роки я була і студенткою кафедри, я випускниця дві тисячі п'ятого року.
Без минулого не буде майбутнього. Ця фраза неодноразово звучала цього дня. На святі випускники першим ділом згадували засновників української філології в Придністров'ї. Наталія Володимирівна Убийвовк – ім'я людини, яка в дев'яносто четвертому з нуля створила кафедру.
Без техніки, без викладачів, без книжок, без студентів. Набирала це все в штат, набирала, книжки купувала. Наталія Володимирівна закінчила Московський державний університет імені Михайла Ломоносова, потім вона захистила дисертацію в Одесі, викладала дуже важкі дисципліни, це як старослов'янська мова, історія старослов'янської, історія української літературної мови, порівняльна типологія слов'янських мов. І кожний раз, коли вона брала собі нові предмети, вона раділа, що вона розробляє нову дисципліну. Для неї нічого не було важкого.
До речі, першими студентами кафедри стали випускники Українського республіканського ліцею, який був утворений на рік раніше, у дев'яносто третьому. З часом вони поверталися до рідного навчального закладу, але вже як висококваліфіковані вчителі.
Ми дітей брали з десятого класу перші роки. І ми набрали два класи педагогічні, які після закінчення ліцею в дев'яносто четвертому році ми їх випустили. Вони всі пішли навчатись до нашого університету. І це, і, а потім ці діти дали можливість відкрити кафедру в університеті педагогічну. І так ми започаткували, так у нас вийшло, що наші ліцеїсти започаткували в університеті кафедру, стали початківцями.
Сьогодні кафедра має чим пишатися, адже вона постійно розвивається. Серед викладачів – доценти, кандидати філологічних наук. Особливо плідними вдалися останні п'ять років. Гордість кафедри – три захисники дисертацій.
У дві тисячі тринадцятому це була я. У дві тисячі чотирнадцятому захистила дисертацію в Одесі наша колега Алла Володимирівна Трисяченко. І у дві тисячі вісімнадцятому в листопаді місяці захистила кандидатську дисертацію у місті Харків. Перша ластівка, як би сказали наші завідувачі минулих років, це Олена Олександрівна Леонтьєва. Олена Олександрівна Леонтьєва – це перший кандидат філологічних наук, доцент в Придністровській Молдавській Республіці, яка захистила дисертацію з української мови.
Постійні конференції, семінари, круглі столи – невід'ємна частина наукового життя кафедри. Особливу увагу звертають на обмін досвідом. Придністровські викладачі співпрацюють з науковцями Києва, Одеси. До речі, увесь накопичений досвід українська кафедра ділить із викладачами придністровських шкіл, за якими теж успішно працює.
Звичайно, це велика допомога методична, це організаційна велика допомога. Буваємо у них на конференціях, виступаємо з доповідями на конференції або просто слухачами, тому що виступають розумні люди і цікаво послухати.
двадцять п'ять років на кафедрі кажуть, це тільки початок. Попереду знову наукові конференції, семінари, обмін досвідом, а головне – продовження розвитку української мови та культури в нашій багатонаціональній республіці.
Каркас майбутнього басейну почали одягати в сендвіч-панелі. Такий матеріал не боїться морозів і вогню. Щоб було світло, встановлять великі вікна, вітражі з видом на стадіон. вісімдесят відсотків будівельних робіт вже виконали. Попереду не менш відповідальний момент – монтаж системи вентиляції, подачі і очищення води.
Планируем пока так, где-то в районе десятого-пятнадцатого ноября начать пусконаладочные работы по системе вентиляции и по системе водоснабжения немножко позже, ближе к тридцатому числу.
Плануємо десятого-п'ятнадцятого листопада розпочати пусконалагоджувальні роботи системи вентиляції і системи водопостачання перед тридцятим числом. Якщо все буде складатися, тридцятого листопада ми повинні основний комплекс робіт закінчити.
Если все будет складываться, значит, в принципе, планируем пока график работы.
Лайнер – спеціальна плівка для басейнів поки в тюках. Цією міцною блакиттю покриють дно і стіни чаші. Тут же сучасне устаткування для знезараження води. Є навіть ультрафіолетові дезінфектори для додаткової гігієни.
У нас английское оборудование химводоподготовки, станции электролиза, то есть расщепление соли на ионы натрия и хлора.
У нас англійське обладнання хімводопідготовки, станції електролізу, тобто розщеплення солі на іони натрію і хлору.
Поэтому оборудование современное.
Устаткування сучасне, коли ми готували обладнання, рекомендації давала фірма «Шериф».
Нам рекомендации, когда готовили проект, рекомендации.
Басейн розташований по сусідству з міським стадіоном. Взагалі про необхідність такого будівництва говорили з початку двохтисячних, але далі розмов справа якось не рухалася. І ось нарешті в Бендерах буде басейн для всієї родини. Для дорослих шість доріжок по двадцять п'ять метрів, а малюки з тренерами будуть займатися по сусідству в неглибокій чаші. Плавання стане доступнішим і для маломобільних громадян.
Для деток мы сделали два уровня бассейна, для того, чтобы можно было повышать быстро и понижать уровень бассейна в зависимости от возрастной категории детей.
Для діток ми зробили два рівні басейну, для того, щоб можна було швидко підвищувати або знижувати рівень басейну в залежності від віку дітей.
То есть там глубина будет от шестидесяти до девяноста сантиметров, чтобы маленькие детки могли.
Там глибина від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів. Тут буде обладнання для людей з обмеженими можливостями.
Ну и запланированы также все условия для подъездные пути, внутри, в санузлах, в раздевалках условия для людей с ограниченными возможностями, чтобы они могли тоже себя комфортно чувствовать.
Зробимо під'їзні шляхи. Всі умови передбачені всередині, в санвузлах, роздягальнях, щоб вони могли себе комфортно почувати.
Об'єкт планують здати до кінця року, поки будівельники вкладаються в терміни, але буде потрібно додаткове фінансування на благоустрій території, а це більше тисячі квадратних метрів, щоб спортивний комплекс «Бендер» мав завершений сучасний вигляд. Ярмарок робочих місць пройшов у Кам'янці. Свої пропозиції надали сім підприємств організації району, близько шістдесяти вакансій. Потрібні машиністи важкої техніки, слюсарі, електрики, медики у лікарню та санаторій, а у сільських школах не вистачає учителів, вихователів, кухарів.
Я по образованию экономист-менеджер.
Я за освітою економіст-менеджер, шукала вакансію продавця або товарознавця, але вийшло, що знайшла роботу бухгалтера і завгоспа.
Искала продавца либо товароведа. Но получилось так, что нашла бухгалтера и
На обліку у відділі сприяння зайнятості сьогодні перебуває понад сто п'ятдесят громадян. Більшість шукають роботу, яка не потребує спеціальної кваліфікації, але з представлених на ярмарку вакансій таких навряд чи й набереться з десяток. Зараз більше пропонується місць для фахівців спеціальною та вищою освітою.
Я по специальности техник-механик.
Я за фахом технік-механік.
Сегодня, к сожалению, на ярмарке вакансий по специальности мне ничего не подошло.
Сьогодні, на жаль, на ярмарку вакансій мені нічого не підійшло, але вважаю, що це потрібний напрямок для нашої держави – допомагати з працевлаштуванням, щоб не роз'їжджалася молодь і піднімала економіку Придністров'я.
Но я считаю, что это нужное направление нашего государства, чтобы не разъезжалась молодежь, помогать трудоустройству, поднимать экономику Приднестровья.
Больше ста человек реально заинтересовались теми вакансиями, которые были представлены, и получили полноправные, полноценные консультации на эту тему.
Понад сто осіб реально зацікавилися представленими вакансіями та отримали повну консультацію. Головним результатом можна вважати те, що п'ятнадцятеро були запрошені на співбесіду до працедавців.
А главным результатом можно считать, что пятнадцать человек из всех пришедших были приглашены на собеседование к работодателям.
На жаль, відкритими залишаються вакансії для лікарів та медсестер.
К сожалению, продолжают оставаться открытыми около двадцати вакансий для врачей.
На ярмарку працевлаштувалася лише одна медсестра.
Всього ярмарок відвідало понад двісті осіб. У планах організаторів такі заходи проводити щоквартально.
В республіканському ботанічному саду знову розпустився бузок. Це при тому, що основний пік його цвітіння припадає на весну. Ні, погода нічого не наплутала, кажуть вчені. Причину такого квіткового буму вони вбачають у зміні клімату. Раніше таке явище вважалося аномальним, однак сьогодні цей природний нонсенс доволі звичний. Місцева флора вже в який раз спростовує слова відомої пісні про те, що лише один раз в рік сади цвітуть.
Это уже молодая листва, такая, как вот появляется весной.
Це молоде листя, таке, як з'являється навесні.
Видите?
Кущ повністю скинув старе, в зв'язку з аномальною спекою впав у сплячку, а пізніше, коли почалися прохолодні дні і ночі, знову зацвів.
Куст полностью сбросил листья в связи с аномальной жарой, впал в спячку, такую как анабиоз, то есть он не тратит сил на питание.
Агрономи, ботаніки вже давно цьому явищу не дивуються.
А потом начались прохладные ночи.
На наступну весну цей кущ цвіти вже не буде.
Друга весна на початку осені може настати і для плодових рослин. В соцмережах почали з'являтися світлини із поодиноким цвітом вишні в парканах та дубосарах. Ботаніки кажуть, для плодових дерев шкідливе тільки масове цвітіння. Однак саме завдяки цьому чуду вченим вдалося вивести сорти, наприклад, малини і полуниці, які дають по два урожаї на рік. І це все на сьогодні. Як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А сьогоднішні новини ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. На все добре і до побачення!